Спалили ялинку, щоб новорічні свята пройшли без неприємних інцидентів. Черкаські рятувальники продемонстрували, чим може загрожувати ігнорування правил пожежної безпеки і як коротке замикання електромережі за лічені хвилини перетворює новорічну подію на трагедію. Подивіться. У вогнетривкому боксі різдвяна атмосфера поблизу старенького дивана прикрашена жива ялинка. На ній небезпечні легкозаймисті іграшки з паперу та пластику. А ще несправна гірлянда. Проте пожежа за легендою сталася через старий обігрівач. Він спершу димить, а потім швидко починає горіти. Вже за хвилину кімнату заповнює їдкий дим. Полум'я охоплює ялинку з прикрасами, а потім і всю кімнату. Таку пожежу самостійно загасити вже важко. Займання ліквідовують рятувальники. Це класичний сценарій пожежу новорічні свята кажуть рятувальники. Усе стається через недотримання правил пожежної безпеки і використання несправних чи неякісних електроприладів. Ялинка займається найшвидше і немає різниці, живе дерево чи штучне. Вони загораються набагато швидше і вони відділяють токсичні речовини при тому, якщо вони вже саме загорілися. Як із однієї іскри починається пожежа, демонструють на спеціальному стенді. От ви бачите, іскра проскочила, відбувається горіння. Якщо вдома сталася пожежа через коротке замикання, важливо не панікувати і діяти за чітким алгоритмом. Їх заборонено гасити водою. Насамперед потрібно знеструбити об'єкт, тобто виключити, де вас вхідний апарати, виключити електроживлення, для того зразу визвотинувати в 101. Коція, якщо є в е, приміщенні люди, зразу їх попередити, щоб е, люди всі самі евакуювалися. Генератор та зарядні станції під час блекаутів стали невід'ємною частиною побуту, тому не варто забувати про правила їхньої експлуатації. Такі прилади мають бути сертифікованими а перед використанням необхідно ознайомитися із інструкцією та правильно під'єднувати пристрій до мережі. Вона має спочатку підживлятися до е, вашого лічильника, аж потім вже. Е, Живити Приміщення будинок загорання даного пристрою гаситься. Він вуглекислотним вогнегасником або ж порошком. Ніякому разі не водою. З початку року лише на Черкащині сталося понад дві тисячі пожеж з них понад 300 через порушення правил користування електроприладами. 12 людей загинули, щоб уникнути таких наслідків. Варто дотримуватися простих правил. Люди втрачають пильність, залишають без нагляду неякісні, не сертифіковані ярлянди, прилади опалення. На жаль, вживають так і спритні напої. Тому і ми і закликаємо особливо в цей період бути уважними, дотримуватися правил пожежної безпеки, використовувати лише сертифіковані прилади, будь-то генератор, екофло, дуйчики, як їх народі називають. Тоді і свята, і будні минатимуть без неприємностей та надзвичайних подій. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.